Характерних міст Львів взагалі навіть для Європи є місто досить унікальне по своїй структурі, по своєму характеру. От. А для України це е, абсолютно не характерне місто. Ну, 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 практично немає таких міст. Так навіть е, якщо взяти там Білорусь, частково навіть і в Польщі, вони мають трошечки інший характер, інші можливості. Львів унікальний. Він по своїй навіть тих можливостях, які є навіть ті ж самі транспортній схемі, яка на сьогоднішній день існує, вона, вона має можливості відозмінитися і мати зовсім інше прочитання, але просто потрібні серйозні капіталовкладення, от, яких нема кому робити. Я думаю, що, по-перше, не повинно бути мегаполісів. Вони, якщо виникають, то це ну, в нас в, в крайньому випадку Львові не грозить бути мегаполісом, це точно. От. Немає таких е, наслідків, навіть якщо брати, наскільки він на сьогоднішній день е, ну, територіально, він не вийш, не виходить далеко за межі тих територій, які десь виникли в шістдесятих, сімдесятих роках. Все, тут є резерв. Ну, якоїсь такої бурхливої промисловості, яка б мала там перспективу на десятки, сотні гектарів розвиватися, так само і відповідно і житлова забудова під ті всі штуки теж немає. Тобто практично місто іншого характеру і значення швидше, от, е, якщо взяти просто за останніх років п'ятнадцять, е, наскільки відчутно е, змінилася суть самого Львова. Якщо він на сьогоднішній день може вже мати нормально виживати, судячи по всьому, і бюджет міста міг би втримуватись самостійно тільки на базі того, що він має. Якщо ще збільшаться можливості, то... Тобто, власне, коли казала, була така точка зору, що е, міста подібного плану вони не, ну, не можуть самі існувати, от, вони повинні е, чисто на дотаціях сидіти, то ну, як, як організм він може. Єдине, що його потрібно серйозні капіталовкладення дійсно у стан історичної забудови, того всього. То, але це, це вже інвестиції.